Так, покажу, як переключаються передачі на учбовому автомобілі ЗІЛ. Значить, рух починаємо з другої передачі. Вижимається щеплення, друга передача. Пускаємо щеплення, додаємо газку. Для переходу на третю вижимаємо щеплення, ставимо нейтраль. Щеплення пускаємо, вижимаємо знов щеплення, третя. Знову розігнали автомобіль, вижимаємо щеплення, вмикаємо нейтралку, вижимаємо щеплення, вмикаємо четверту. Знову нейтралка, їдемо, розганяємось. Тоді переходимо на п'яту, щеплення пустили, щеплення вижали, вмикнули п'яту, додали газку. Тоді їдемо, якась перешкода в нас, наприклад, на трасі, і нам треба скинути швидкість. Вижимаємо щеплення, вмикаємо нейтралку, газку даємо нормально і вмикаємо четверту. Їдемо на четвертій. Треба нам ще понизитися на третю. Вижимаємо щеплення, газуємо і знову третя. Треба зупинитися, нейтралка, тормозимо.